Вітаю всіх! Як завжди, у нас в неділю, ну поки що, як завжди, Таро прогноз на наступний тиждень. Дивимося, які енергії очікують в наступному тижні. Всі три варіанти. Так, варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Обирайте карту, яка вам до вподоби, і будемо читати, що там у вас. Одинички. Я б сказала, цілком буде адекватний тиждень. Помірність вказує на те, що інколи буде, можливо, трішечки неприємно або важкувато. Інший момент говорять, що буде навпаки все легко і дуже просто даватися. Тому тут варто звернути увагу на те, що тиждень буде не в розумінні спокою, а в розумінні адекватності, я б сказала, здоровості. Крім того, помірність вказує на такі моменти. Це коли ми вміємо знаходити своєрідну межу між моментом активності і моментом відпочинку. Отут, одинички, я вас закликаю бути дуже обачними, тому що помірність працює лише в тому випадку, коли ми до цього ставимося відповідально. А не так, що ми повністю виснажилися, потім ми вирішили, що ми от зараз за годинку відновимося. Ні. Так, на жаль, не буває. Що у нас в коханні? Перевернута двійка мечів. Ну, по-перше, закритості я не бачу, якихось гострих моментів так само ні. А можливо, у когось буде відчуття, що ну, не таке партнерство ви собі уявляли, або не такого партнера ви шукаєте. В той же самий час рівновага вам підказує, що віднесіться до цього, як то кажуть, з позиції здоровості. Якщо дійсно є нюанси, які не підходять вам по певним параметрам, і ви розумієте, що пропрацювати їх, чи проговорити, чи принаймні повзаємодіяти не допоможе, то, можливо, дійсно варто не закриватися від цієї проблеми, а все ж таки вирішити на шлях її подолання. Якщо ми говоримо про тих, хто знаходиться в пошуку, так от показують, що до вас приходитиме не один потенційний партнер. І отут у вас помірність вже програється як будьте благорозумними. Не в сенсі, що там закритися і скажіть, що ні, мені ніхто не потрібен, не підходьте до мене. Ні, це про те, коли <clears throat> все має бути в міру.
А коли ви поговорили, умовно говорячи, і в той же самий час до вас поговорили, а не так, коли ви вирішили на когось, там, одного чи на всіх гуртом, виплеснути всю свою енергію, всю свою увагу, яка у вас була не використана. Ні. З цим все ж таки будьте трішечки, повторюся ще раз, благорозумними. Робота. Перевернута сімка мечів. Ну, в когось на роботі скриються якісь обмани, не, не зовсім правдиві ситуації. Хтось, навпаки, уникне обману, ну або можливості свідомої, несвідомої, е, якби, ну, тут не зовсім про бажання, тут скоріше як складуться обставини. А хтось свідомо призведе до таких наслідків, не ви, а це інші люди. А хтось, можливо, несвідомо, і вам показують по карті помірності, віднесіться до нього, знову ж таки, з позиції здравості. Тобто, якщо ви розумієте, що цій людині варто пояснити, <clears throat> що вона зробила не так, то зробіть це. Якщо ви розумієте, що пояснення не дадуть ніякого конструктиву, окрім тільки сотрясання повітря, ну, то сенс, можливо, зрештою потрібно зробити щось на більшому рівні. Давайте тепер подивимося, що очікує в грошах. Що варіант номер один очікує в грошах. Знову, бачите, перевернутий туз пентаклів може бути як і момент отримання грошей, але в той же самий час, як віддання їх. А в когось може приходити, коли ваші заробітки не покриватимуть тих, ну, якби, видатків, які ви змушені будете понести. І от в вашому випадку вже помірність програється в розумінні, що віднесіться до необхідності витрат зі здоровою складовою. Тобто, якщо ці витрати мають місце бути, ну, вже, як то кажуть, спробуйте змиритися. Якщо це тут є момент забаганки, ну, подумайте про це, чому вам хочеться саме зараз і чому саме це. Ну, умовно говорячи, таким чином. Ну і ще момент, несприятливий тиждень для позичання грошей. Як вам, так і комусь. Якщо, ну, не можете вже відмовити, то краще зробіть це в другій половині дня. Ну, не ввечері, але принаймні хоча б після обіду. Так буде, як то кажуть, правильніше. На цьому дякую. І йдемо до другого варіанту. Ну, двійки чітко розумітимуть, що вони хочуть. Ваша енергія вам як буде підказувати, за який кубок варто хапатися, а який варто, ну, просто проігнорувати. Перевернута четвірка чаш – це про те, коли ми не відчуваємо момент розчарування від зробленої дії, від зробленого вибору або від сказаних слів. <clears throat> Але в той же самий час перевернута четвірка кубків говорить, що емоції на цьому тижні вони будуть для вас не бажані.
І коли ви робите якийсь вибір, і коли ви приймаєте той вибір, то спробуйте його проаналізувати, а не пропустити через якісь емоційні моменти. Тому що як тільки ви під'єднаєте до цього вибору емоції, вам дуже важко буде його зробити. <clears throat> Що очікує в коханні? О, ну, сказати, що будуть якісь прориви, ні. Бачите, перевернута четвірка чаш, пряма четвірка мечів. Тут таке враження, знаєте, як ото такий стан чудний трошечки. Вам буде не до емоцій, тому що вам захочеться спокою. І тому для тих, у кого є постійний партнер, показують, просто все таке буде як звично, нічого нового не буде, і при тому у вас, можливо, інколи буде виникати бажання просто-напросто відпочити. <clears throat> Для тих, хто в пошуку партнера, показують, що ви на цьому тижні не будете орієнтовані на а, таку можливість. Скоріш за все, знову ж таки, тут більше момент зорієнтований на стабільність в якійсь іншій сфері. А що стосується кохання, ну, знаєте, таке, така фраза йде, типу, ну все стабільно, на що туди ще о, в, влазити? Навіть якщо стабільно, нічого немає. Ну, все стабільно, все зрозуміло. Робота. От, от, от. От де будете ви, як той коник. Намагатиметесь встигнути всюди і ніде. Таке відчуття, як з вас вимагатимуть в два рази більше, ніж ви можете, і інколи у вас буде враження, що ви просто-напросто не можете як віднайти себе між, умовно говорячи, роботою і ще якоюсь іншою сферою, тому що робота вимагатиме від вас найбільшого вкладення, робота вимагатиме від вас найбільшої уваги. І перевернута четвірка чаш показує, що, в принципі, це буде непогана діяльність і, можливо, принесе певний момент винагороди. Тому вам і показують, що ви будете зорієнтовані на роботі, але при цьому ви не будете, умовно говорячи, розкаюватись. Тому що ви причудово будете розуміти, заради чого у вас відбуваються такі комунікації. Гроші. <laughs> А от по грошам, що саме цікаве, в когось буде прорив, а в когось буде зупинка. Як зрозуміти? Як приклад, якщо ви тут вкладаєтесь в роботі на сто відсотків і ви знаєте, що вам по ітогу буде винагорода, то у вас буде прорив. Можливо, та винагорода, вона буде більша, ніж ви, зрештою, розраховували. У тих, до прикладу, хто в роботу зараз, ну, якби умовно говорячи, вкладається фізично, але причудово розуміє, що <clears throat> це задля подолання певних перешкод, то у них програється туз мечів як певний блок, який по перевернутій четвірки чаш буде зрозумілим і абсолютно не буде викликати якихось моментів непорозумінь. Умовно говорячи, ви будете розуміти, що от є зараз певні обставини, через які потрібно трішечки або поекономити, або трішечки попритримати ну, власні бажання задля більшої реалізації, або задля більших моментів. Ну, або хтось буде розуміти, що зараз я сконцентрований на роботі, мені не, не про те, щоб там бігти на якісь шопінги, десь там ще щось купляти і тому подібне. Я зараз повністю відданий, умовно говорячи, сфері роботи. На цьому, двійки, дякую. І йдемо до третього варіанту. Третій варіант, що у вас? Перевернута десятка жезлів. А от трієчки на цьому тижні будуть відчувати, верніше, не на цьому, а на наступному, відчуватимуть себе, знаєте, нестримними. Перевернута десятка жезлів – це коли ми не стримуємо власну енергію. І отут будьте, будь ласка, обач-, обачними, тому що з одного боку це говорить, що <clears throat> буде своєрідний момент полегшення, а з іншого боку це безвідповідальне вкладення. Як це може програтися? Вам може здаватися, що от зараз я на одному подухі вирішу всі питання і молодець. Можна вирішити, ніхто не говорить. Проблема в тому, як ви потім себе відчуватимете. І от більше вам підказують, що все ж таки до таких моментів відноситесь, можливо, дещо повідповідальні. Добре, що очікує в коханні? О, та все. Тут нічого навіть вам. Хто захоче гратися в котика та мишки, гратиметесь. При тому ніщо вас не стриматиме, бо он перевернута десятка жезлів. В кого є постійний партнер, у вас буде відчуття, що вас ледь не на руках носять. До речі, чоловіки вас так само вміють носити. Хто знаходиться в певному виборі або зараз в моменті, ну, давайте так скажімо, відлюдника, тобто сам по собі, ви відчуватимете багато уваги, ви відчуватимете багато таких моментів, які просто тішитимуть ваше его. Ну, а хтось по імператриці розумітиме, що період, коли вам робили компліменти, або, до прикладу, коли вам просто посміхалися, він не пройшов, він тільки починається. Тільки отут обережно, бо перевернута десятка жезлів показує про деяку безвідповідальність. Все ж таки, трієчки, можливо, варто перед тим, як комусь підморгнути, подумати, чи буде це доречно. Робити, звичайно, вам, але трішечки підказати не завадило б. Добре, сфера роботи. Так, безвідповідальна безвідповідальність. Чому? Перевернута десятка жезлів показує, що якби мені не хочеться брати щось важке в руки. І тут же її підтверджує сімка чаш. Типу, ну, воно ж якось там вирішиться, або от я зараз дня два побайдикую, а потім за три дні все зроблю. Вам говорять, що ні, так може не статися. І тому тут сімка чаш, вона є трішечки така мрійливо небезпечна. Бо вам здаватиметься, що от зараз, от зараз, але перевернута десятка жезлів показує, що ту енергію не ви будете нею керувати. Скоріш за все, ваші мрії або ваша віртуальна реальність. Тут вже в кожного програється по-своєму. Тож, що стосується роботи, ви на неї трішечки не будете орієнтовані. Гроші. <laughs> Перевернута вісімка пентаклів. Таке враження, як щось не можете заплатити. Не в сенсі, що не буде грошей, а в сенсі, знаєте, як е, не допрацювало. От таке враження, що ви або побачите щось таке класне, або захочете щось таке класне. І будете розуміти, що, типу, не допрацювало, не допрацював. І перевернута десятка жезлів от в цьому аспекті, це може бути певна безвідповідальність, коли ми думаємо, ну добре, у мене зараз цієї суми немає, але я її зароблю. М-м. Ні, трієчки, абсолютно ні. Маєте реальні гроші в руках, от на них розраховуєте. Не маєте, будьте обачними, тому що оце мрійливо, особливо там, коли пропонують якісь кредити, чи там, не знаю, якісь акції, в яких є підві... подвійне дно, отут, будь ласка, будьте обережні. Бо, знову ж таки, енергетика перевернутої десятки жезлів, вона може бути трішечки такою, знаєте, спокусливою. Але враховуючи перевернуту вісімку пентаклів, можете ту суму або те надбання не так швидко відпрацювати, як вам здається. Тож тут будьте все ж таки, ну, можливо, більш дорослими. Вибачте за таке, за таку фразу, але вже як є. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!